Побачив ваших документів. Ви громадське формування.
Ну я вам, я вам показав.
Ви не поліція. Ну, Давидюк, варта, громадське формування, варта порядку. Ну, а ви не державна структура. Громадське формування. Громадське формування по охороні правопорядку. На вулиці охороняти громадський порядок. Що ви тут робите? Покажіть, на підставі чого?
Зверніться до нашого керівництва, ми вам дадуть.
Ні, ви тут стоїте на посту, покажіть, чому? От я хочу зайти зараз в облраду.
Викликайте керівництво.
Ви мені зараз будете перешкоджати?
Там не, голови немає. Ви хочете до заступника, заступник знаходиться в триста шістнадцятому кабінеті.
Нема голови.
Це спорно.
Ну, я хочу переконатися, от і є.
На підставі чого ви тут перебуваєте?
Поясніть. Я от моя прес-карта. От я журналіст. Так. От, будь ласка. От я, наприклад, зараз захочу зайти от туди.
До кого?
Ну, хочу глянути, є голова обласної ради чи ні. От я заходжу зараз.
Його немає, його закрито.
От я хочу зараз зайти.
Ну, хочете, заходьте з нами подивіться.
Дякую.
Сидіть, подивіться.
Давайте.
На,
Ну, просто.
Ну, у нас, у нас, у нас всі журналісти, це
Ні, всі туди не можуть.
А чому
всі колеги.
А
Як
всі не можуть зайти?
чому не можна?
А що журналісти не можна?
це комунальне приміщення.
Поясніть, чому не можна
Що ви до
Я одній
зайти?
журналістів не
Це
людині дав
пускаєте? Що це за
комунальне
показати.
А чому одній людині?
приміщення.
порушення доступу до
Чому
Ну, люди,
приміщення?
не можна? На підставі чого ми не можемо пройти?
журналісти мають право зайти.
Ви незаконно, ми не ви незаконно Ви перешкоджаєте.
А вони хочуть там подивитись, молодий чоловік. Так, ладно, припиняйте, будь ласка. Заходьте.
Роботі журналістів.
Журналісти мають заходити.
Бачите, тримають.
На якій підставі ви тут стоїте взагалі? А чому ви хотіли пройти?
На підставі чого ви вказуєте, де бути як
Чому? Це комунальна будівля.
Куди ви
журналіст?
Що тут робите?
хочете пройти? Тут документ.
Що ви? Які документи? Доброго дня.
Покажіть документи, чому ви тут перебуваєте? На підставі чого?
Чекайте, чого ви кричите?
А можна побачити?
По-перше, представтесь, хто ви.
Доброго дня, ми журналісти, незалежна медіа.
Журналісти. Кому представтеся?
Незалежно вашим хлопчикам, охоронцям.
Ну, ви ведіть себе не по-хамськи, по-перше, нормально себе.
А ми не ведемо себе по-хамськи, вибачте.
По-перше,
Ми...
Це ваші хлопці ведуть себе по-хамськи.
представтесь, хто ви.
Вони тримали руки от журналістів і не пускали її щойно.
Які наші хлопці? Зачекайте. Ви ж е, зараз показали якісь посвідчення журналістів?
Да, ну вот, будь ласка.
Кому?
Звичайно, у нас
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Вот, я вам показую.
Прямо хлопців показали, вони ж там стояли.
Прес-карта, журналіста.
Показали, оце Тарас Олександр, прес-карта і так далі. Я
Ну, я його і
Ну,
все розумію.
пропустив одного.
Ну, далі всі рванули?
ну, інші теж. Будь ласка.
Ну, по якому питанню?
Ну, всі одно. Ну, ми хотіли переконатися, чи є.
до голови облради.
Плюс ми запитуємо, на якій підставі тут робить варта порядку.
Перебуває громадське формування варто порядку.
Ще раз, хто тут є один представник? Я буду спілкуватися з одним представником.
Ну, чому? Ви спілкуєтесь з пресою, ну, в чому
Немає одного, тут є
Я не спілкуюсь з
питання?
журналісти.
пресою.
А хто, поясніть, будь
Ви зараз.
Ви в державній установі.
ласка, що тут, що в державній установі робить варта порядку?
Я задаю питання, хто один представник?
Громадське формування. Там тут всі представники, ну вибачте.
Ні, ну так нема, це базар.
Ну як це?
Це зараз, виходить, знаєте,
Тут всі представники з різних, з
Тут преса, ну це не базар.
добре, я ще розумію.
різних ЗМІ.
Хто один представник, будь ласка?
Ви розумієте, що всі з різних ЗМІ немає.
Ну, тут всі, розповідайте всім.
Ну то так не буде. Один представник.
Ну от ми спитаємося у співробітників правоохоронних органів.
Чому так не буде?
Що
Міліція, розкажіть, будь ласка, що тут робить приватне якесь формування, яке може допускати, не допускати в державну установу, яка
Варта порядку.
Диктувати, де стояти.
існує на... Да, стояти, не стояти представників засобів масової інформації. Якими повноваженнями вони наділені? І хто їх наділив цими повноваженнями?
Тримати двері, тримати двері, не пускати журналістів,
Чекайте,
На якій
тримати їх
ви робите якийсь
підставі?
за руку.
незрозумілий зараз піар. Я не взагалі не розумію, до чого це вся акція тут зараз, тут під дверима. Е, можна запитати, хто тут є один із представників, хто тут, ну, з ким можна говорити, з одною людиною?
Ми представники різних засобів
Ну, говоріть тут з людьми.
Ми всі
масової інформації.
Добре, скажіть, будь ласка, по
журналісти з різних видань,
Відповідно, ми ви говорите з усіма.
якому ви питанню? По якому ви питанню?
Зараз ми зайшли по питанню Київської газети, зайшли подивитися
Київської газети.
Ківерцівської.
Ківерцівської.
Ну, то хто один представник? Можна переговорити з одним представником по питанню Ківерцівської газети.
Ну, можна говорити тут. А ви уповноважені говорити з питань Ківерцівської?
Як керуючий справами, я уповноважений говорити по питанню, які стосуються яким що?
Керуючи справами якими?
О, да.
Облдержадміністрації? Ну, ви ж там представитеся.
Ну, ви, ви ж прийшли в обласну адміністрацію обласної ради, то я керуючий справами обласної ради.
Обласної ради. Ну, Ківерцівської.
Я ще раз кажу, по...
На підставі чого ви керуючи? Якими саме справами? Зараз щось.
Я трошки не зрозумів, якими справами?
Е... Да, я теж не можу
Ну,
Це посада така,
зрозуміти.
якщо ви не можете зрозуміти, то є така посада,
керуючий справами.
Керуючий справами.
керуючий справами Волинської обласної ради, і в мене є певні повноваження і так далі.
Ага.
Якщо є у вас представник, я буду...
То ви можете пояснити, на основі чого зараз тут перебуває варта порядку?
Ще раз. Ви прийшли по питанню газети Ківерцівської, будь ласка, давайте говорити конкретно
Ну, ми прийшли.
Але в нас ще похідні питання виникли, коли нас не пропускали, так.
Ківерцівської. Похідні питання в письмовій формі подайте, будь ласка, через
А чого в
Чому в письмовій
прес-службу, вам буде дана відповідь.
письмовій формі? Ну,
формі?
Будь ласка.
давайте почнемо спочатку з Ківерцівської газети, а потім повернемося все ж таки до питання варти порядку.
Давайте почнемо з Ківерцівської газети. Добре, по питанню варти порядку напишіть інформаційний запит.
Бо... Та чого інформаційний запит? Ну, от публічний запит у вас.
Ще раз. Я ще раз задаю питання. По якому питанню ви прийшли? По Ківерцівській газеті?
Ми, ми прийшли по Ківерцівській газеті, тут стикнулися з непонятним е, приватним формуванням.
Ми зараз по, ми по третьому кругу йдемо. Ви прийшли по питанню Ківерцівської газети?
Ну, ну так ви йдете по третьому кругу. Ви не можете дати представникам ЗМІ чіткої відповідь, що тут.
Представники ЗМІ, будь ласка, дайте запит інформаційний, напишіть це.
Ми даємо вам інформаційний запит, який под...
Я його не, я його не бачу, письмового запиту.
Окрім письмового
А ви Конституцію читали?
Дайте.
запиту, є ще інша форма
Усний запит.
Я згідно з Конституцією знаю свої права.
запитів.
Будь ласка, напишіть запит.
Ваші права відповідати на усні запити. От вам задали усний запит.
Ще раз. Я вам задаю питання. Ви прийшли по інформаційний запит, будь ласка, задайте.
Що тут робить варта порядку? Ну, задали.
І тоді вам буде,
Ми ж
Ну от, задали публічно.
будь ласка, в письмовій
задаємо, запит може бути в
Задайте
формі п'ятиденний буде
формі.
усне письмо будь-якому.
Варта порядку.
письмовий запит і п'ятиденний термін буде відповідь. Будь
Ні.
Шановні,
ласка, по приводу газети Ківерцівської.
Запит подається на вибір
читайте, будь ласка, законодавство.
Будь ласка, давайте через
запитувача.
Ну, так поясніть мені.
приймальну там подавайте цей запит.
А чому ми через програму?
З приводу Ківерцівської газети ви готові говорити? Якщо готові, йдемо, то будемо говорити в прес-центрі.
Ну, я готов, давайте. Давайте тут говорити. Ну, ну, зайшли.
Що тут говорити? Це що, нормальна обстановка, коли
Ну, нормально.
Абсолютно нормально.
приїжджають журналісти?
Абсолютно нормально. Ну, нормальна обстановка.
Ну йдемо. Хто представники Ківерцівської газети прийшов?
Ну, от всі. А що працівники Ківерцівської?
Ну, ми чекаємо, тут всі ЗМІ.
У нас, це представники незалежної медіапрофспілки,
Ви розумієте, що це, що це
Ще раз.
Волинської організації.
Хто представник від Ківерцівської газети?
представники?
Чекайте, ви щось плутаєте.
Ви розумієте, що це всі представники від ЗМІ.
Ну добре, а ви прийшли по питанню
Ну, так, ми, ми прийшли
Ні-ні-ні,
Ківерцівської
послухати.
Так ми хочемо
газети?
почекай, почекай, я поясню вам,
отримати коментар
Яка претензія?
дуже просто. Ситуація, претензія дуже проста, тиск.
влади.
Ви повинні розуміти, що тут знаходиться Незалежна медіапрофспілка України, Волинська організація.
Центральна. Ну, ну,
Ківерцівська газета – це наша, входить до нашої волинської організації, медіапрофспілки, ця газета.
да, да,
От тут журналіст вийшла профспілка на захист своїх колег, своєї первинної профспілкової організації.
да, ну,
Це загальнопрофспілковий страйк оголошений, да?
да.
А, тепер щодо Ківерцівської газети. А ви взагалі не в курсі, що там відбувається?
Ну, на жаль, Ківерцівська газета не є е, обласною комунальною газетою, тому, в принципі, якщо ви хочете поговорити по, по цьому питанню, то треба розповідати обласну.
А, зрозуміло. Тобто ви не цікавитесь взагалі, що відбувається в вашому місті?
Ми цікавимося. Ви зараз зі мною говорите дуже, знаєте, грубо. Не, не абсолютно.
Я з вами вічливо говорю.
Я з вами спілкуюсь толерантно, ви грубо. Ще раз, якщо є якісь претензії до Волинської обласної ради з приводу того, що Ківерцівської газети є якісь проблеми, то давайте обговоримо. Чим може обласна рада допомогти?
Ну, ми можемо бачити, ми можемо бачити голову.
Ви не можете...
Наче нам обговорюється це питання, а де голова?
Де голова?
Ще раз, ви, ви зараз, ви зараз зі мною спілкуєтесь.
Ну, де голова? А я не хочу з вами спілкуватися, я хочу
Голову облради можна
Не хочете, то, будь
спілкуватися з головою.
поговорити?
ласка, покиньте приміщення.
<laughs> Я хочу, я маю право тут знаходитися.
Я ще раз говорю, ви говорите зі мною по-хамськи.
Я не говорю з вами по-хамськи, я просто кажу, що ви...
Якщо ви журналіст, це не повод зі мною так розмовляти. Я теж так само людина, як і ви.
Я з вами розмовляю, як голова страйкому, я вам поясню.
Будь ласка, йдемте спілкуватися нормально.
Ви особа, яка не... Ви голова партії «Укроп»?
А при чому тут партія «Укроп»? Я що, я партійний чи що?
Ну, ні, тоді о чому мені з вами розмовляти?
Може, ви в партію «Укроп» йшли?
А чому мені з... Ну, ми прийшли голові обласної ради, який за сумісництвом...
Ви йшли в партію «Укроп» чи ви йшли в обласну раду?
Ні, вибачте, ми йшли до голови обласної ради. Давайте почнемо з цього. Алло, да.
Ну, то якщо ви йшли до голови обласної ради, то я не знаю, може ви якось перепутали щось, але
Да, привіт.
Шановний
Ну, кіпіш тут
ще раз, ви...
керуючий
Ну,
невеличкий в
справами обласної
ну.
облраді.
ради, що пане чоловіче, я не знаю, як вас звати, але скажіть, будь ласка, де зараз голова облради, чи він вийде до нас поспілкуватися?
Я тобі наберу. Да.
Ще раз, ви нікого нічого не попереджали, ви просто вломилися сюди.
Ми маємо повне право, ми
Ну, як ми перепереджали? За три дні
Ви попереджали...
попереджали.
орган місцевої влади.
Про що ви попереджали?
Є стаття двадцять п'ята закону про інформацію, яка чітко нам говорить про те, що ми маємо повне право зайти в адміністративні будівлі, ми є засоби масової інформації, і прийти за коментарями в усній формі чи в письмовій формі.
Ви попередили про що? Про проведення мітингу? Ну. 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 Будь ласка.
Це теж передбачено.
Добре.
В даному випадку ми просимо усних коментарів від голови облради стосовно ситуації з Ківерцівською газетою. Ситуацію, чому ми просимо ці коментарі, вже пояснив голова незалеж... заступник голови Незалежної медіапрофспілки, наш медіаюрист.
Угу. Добре.
Також нас цікавить питання, чому нас не пропускало на вході громадське формування «Варта порядку», на якій підставі воно взагалі тут перебуває, чому вони тримали руки нашій колезі, яка хотіла пройти, тому що це вже не просто порушення прав журналістів, це вже є грубе перешкоджання.
Олександр Євгенович, ви тут? Ну. Олександр Євгенович, підійдіть, будь ласка, сюди до приймальні. Тут прийшла незалежна медіапрофспілка по питанню Ківерцівської газети, і в них є дуже багато запитань. Ні, то я це теж сказав, що вони нам не підпорядковані, ну, але представники ЗМІ вимагають, щоб все-таки були якісь від нас пояснення.
Коментарі.
Підійдіть, будь ласка, сюди. Угу.
Пояснення.
Запит напишіть, де...
Так, а де палиця?
Ви не чуєте? Я сказав відрядження.
Де?
Відрядження.
Де в відрядженні? На Луні, на Марсі, ну.
Ви зі мною не говоріть, будь ласка, так.
А як мені говорити? Ви відмовляєтесь?
Ще раз, ви так будете говорити з кимось іншим.
Ну, так я прошу вас, поясніть, де палиця за бюджетні кошти перебуває у відрядженні?
Ви прийшли сюди і починаєте зараз тут кричати. Я вас розчарую. Ігор Палиця навіть не отримує заробітну плату. Тому що він свою...
Голова облради отримує заробітну плату.
Він відмовляється від
Причому?
Ні, він відмовляється.
заробітної плати.
Так що, бачите, бюджетні кошти не бюджетні.
А, а їздив у відрядження за які кошти?
Теж за свої.
А, як?
Бачите, як?
Але не посадова особа.
Це ви, може, за бюджетні кошти щось робите, ні?
А з чим пов'язано?
Ну, я не розумію.
Ні, то, будь ласка, давайте хто...
Ну так ви є заробите за бюджетні кошти, я так розумію, так?
Ще раз, я за бюджетні...
Ну так поясніть, а, в комунальну установу, яка належить те саме, а що, не може, ви бачили, відбулося перешкоджання журналістській діяльності незрозумілим а, воєнізованим формуванням.
Журналіст хотів, не знаю, що зробити, ви, ви зараз... Ну, це не воєнізоване формування.
Ну, ну чекайте, вони по формі, вони мають однострій, вони мають якісь посвідчення, вони виконують вказівки, вони виконують наказ, вони кажуть, ми не можемо нічого коментувати, ми звертайтесь до нашого керівництва.
Що форма?
Вони мають е, засоби фізичного впливу.
Угу.
Ну, Ну, так а ви кажете, що воно не воєнізоване.
Ну, воно не воєнізоване.
Поясніть, що це за воєнізоване формування? Ну, не воєнізоване.
Будь ласка, зверніться до.
Однострій, підкорення, засоби фізичного впливу.
От є представник, є представник національної поліції.
Ви, ви маєте право написати заяву, і ми її розглянемо.
Ну.
Ну, так ми публічно заявили таке.
Про результати, про результати повідомимо.
Повідомлення про злочин, ви самі. з- Чекайте, чекайте, а ви ніколи не чули про самостійне виявлення з інших джерел ознак злочину? Ну, тут на ваших очах відбувається злочин.
Я ж, якщо ви в- вважаєте, що це є правопорушення, ви з- напишіть заяву, і ми її розглянемо.
Ми вважаємо це правопорушенням, вам публічно це повідомляють. Це те саме, що дівчину гвалтують, вибачте, поліцей підходить і каже, напишіть заяву, а потім ми будемо.
Значить, ми ваше звернення зареєструємо і проведемо перевірку, про результати вас повідомимо додатково.
Так зараз реєструйте, давайте сюди, давайте сюди. Давайте сюди, слідчо оперативну групу, і давайте розбиратися тут на місці.
А що, тут злочин стався?
Ну, ми не розуміємо.